Euro Truck Simulator два – гра про вантажоперевезення світом у ролі далекобійника, яка отримала сотні тисяч шанувальників в Україні. Хоч і у грі не представлено нашу батьківщину у вигляді доповнення на даний час, однак за десять років існують або ж існували проєкти, які презентували Україну у вигляді модової карти. А із вами Владислав, автор каналу Теліжанин. І у цьому відео я розповім вам про мапи та розширення, що стосуються українського регіону. Приємного перегляду! UkrMap – модова карта, яка охоплює десять областей України та понад сорок міст та селищ, а також кількасот суміжних населених пунктів, які не позначені у менюшній мапі. Проєкт існує ще із дві тисячі шістнадцятого — сімнадцятого років і досі отримує підтримку нових версій гри. Особливістю мапи є масштаб один до трьох, що робить її наближеною до реальності завдяки більшій деталізації та є автономною і не поєднується із Європою. Реальна економіка та українські компанії добре представлені, особливо відомі усім українцям Нова пошта, Сільпо, А Т Б, Рошен, Караван Рукавичка, Око та інші підприємства, які є важливими для міста чи селища громади. Увесь трафік, включно із поліцією, є українським та добре реагує на якість доріг, а також дії гравця. Один із якісних українських проєктів, що охопив багатьох шанувальників завдяки оригінальності та унікальності українського регіону. Хоча мод охоплює переважно міста на заході країни, але для даного масштабу це дуже хороший результат, на який було витрачено багато сил та часу. Roextended або ж Roex – румунська мапа, яка додає Україну, Молдову та Туреччину. Представлено усі обласні центри України та деякі менші міста. Розробкою займалися румуни, тому якість міст відповідна. Однак безліч гравців обирають дану мапу, бо вона додає повністю Україну та більш-менш правильне розташування доріг, а також Чорнобильську зону відчуження. Лише перевезення вантажів із українським трафіком та А З С.
Відрізняється лише одне місто Баштанка, яке було додано завдяки українському ентузіасту. Кримський півострів на мапі є тимчасово окупованим через політику автора румунина. Хоча уся провина лежить на плечах саме української спільноти, якій було байдуже на розвиток проєкту, бо значна частина гравців, яка підтримала російську спільноту завдяки байдужості, так і є досі її частиною та бере участь у розробці мап про Росію і пропагандистських проєктів. На даний час розробка даної модової карти призупинена. Donbass Map – один з найперспективніших проєктів, який охоплює міста на сході та півдні України. Спочатку автором було створено місто Донецьк та прилеглі міста Донеччини, і саме місто на мапі виступало віртуальним музеєм населеного пункту до окупації армією Російської Федерації, а пізніше додано передмістя із селом Піски та Донецьким аеропортом. Також є події оборони Маріуполя, Волновахи та Оленівки. Усі інші міста, як Харків, Запоріжжя, Дніпро, відображають сучасність, однак місцевість без рухування Великої війни чинною Росією. На даний час проєкт активно розвивається і розробка охопить Херсонщину, Миколаївщину та центральний регіон України. За масштабом міста відповідають якості мапи UkrMap. Однак відстань між містами спотворена, аби відповідати масштабу поєднання із Європою без автономності. Український трафік, українські компанії та українські А З С добре представлені на даній модовій карті. Хочете побачити північний міст Дніпра? Чи підприємство ЗАЗ? А може Дніпрогес, чи навіть Донбас-арену? Якщо так, то мапа вам сподобається. Однозначно.
ProMods – модова карта, яка розширює та доповнює європейський континент, Близький Схід та Центральну Азію. Вперше Україну було додано у дві тисячі шістнадцятому році, але лише міста Ужгород та Мукачево. І з того часу розробку було призупинено, однак через декілька років було додано нові регіони і проєкт хоч і повільно, але стабільно розробляється. На даний час додано Львівщину, Закарпаття, Буковину, Прикарпаття та Волинь, а також деякі населені пункти із інших регіонів, включно із АЕС у Вараші. У авторів є амбітні плани, аби додати Причорномор'я та Поділля у майбутньому. Варто додати, що для даної карти існує розширення «Українська експансія», яка на даний час не розробляється та проєкт призупинено, однак включає Житомир, Звягель, Дрогобич, Рівне та Чоп, а також інші приховані населені пункти, які не було додано у ProMods. Бердянськ Map – приклад того, коли українцям байдуже на своє, і співпраця з росіянами є чимось хорошим. Мова йтиме про Запоріжжя, регіон України, який тимчасово окупований Росією. Модова мапа є засобом пропаганди і додає Мелітополь, Бердянськ, Токмак та безліч інших населених пунктів, які під російським прапором та ворожою символікою, та усі дорожні знаки замінено, як за звичною кремлівською методичкою. Багато російських оглядачів піарять даний проєкт, і не дивно, серед українців є безліч шанувальників <laughs> даного проєкту. Не здивую, але українці беруть участь у розробці модів мап про Росію, і прикладом є Чорнозем'я. Це один із проєктів, який розробляється українцями та росіянами спільно. Якщо коротко, то Чорнозем'я – це економічний регіон Р Ф із містами як Білгород, Курськ, Воронеж та Тамбов. Тому як засіб пропаганди він має показати, що Харківщина та Сумщина є невід'ємною частиною цього економічного регіону, і як доповнення ця карта є розширенням для Русмеп, тому огида відповідна. Якщо ви думали, що це всі мапи, на яких є Україна, то ви сильно помиляєтеся, бо за останні десять років було немало проєктів від українців, деяких європейських модотворців та, на жаль, російських та спільних із росіянами. Уявіть, що ви опинилися після подій Революції Гідності.
І було нормою виділяти ес ен ге регіон. Більшість каналів російські, а усе, що робилося українською, висміювалося ватою і часто прирівнювалося до кремлівського або ж спільного. Є безліч прикладів даної співпраці, наприклад, мапа «Східний експрес», у якій було показано триєдиний братський народ і усі найбільші міста України, Росії та Білорусі. Але за якістю сама Україна була ледь не найгіршою на той час. І російські компанії тому приклад. Хто б що не говорив про першу повну мапу із усіма українськими регіонами, факт вказує на її першість, про що сумно чути. Маріо Меп теж згадаю, але зауважу, що там зібрані десятки різних мап, і Східний експрес не є виключенням. Створювалися мапи на кшталт карта Росія, Україна та Білорусь, виходячи із запитів гравців у Google пошуку, як модова карта країн ес ен ге. Їх було декілька, і вони мало чим один від одного відрізнялися. Чи то мапа Східний експрес, чи то мапа від автора Гоба або подібних, як карта Південна Корея Adventure Map, де присутня Україна із містами районного значення. На даний момент їх встановити неможливо, як і пограти, а відео на YouTube відсутні, так як у ті часи огляди модів були менш популярними та каналів про Євротрак було мало. Варто додати, що було зображено події війни на Донеччині, Луганщині та у Криму, переважно на усіх модових картах ес ен ге цього списку. Та ж сама ситуація із мапою проєкт Крим Меп, яка мало кому відома і реліз її не планується, хоча була зроблена частина Керченського півострова під прапором України. Варто поговорити і про західний регіон. Одна із них про Львівську область і додає дорогу від Львова до Краковця через Яворів, а також є Немирів і кілька інших містечок. Мапа занадто застаріла і пограти із нею вже не вийде. Інша про Івано-Франківську область, яка була перспективною на початку, однак автор покинув проєкт і пограти на приватній мапі вже не вийде, хоча за деякою інформацією він приєднався до попереднього згаданого проєкту Крим Меп, який теж було призупинено. На модовій мапі були присутні українські компанії та безліч міст Прикарпаття, як Івано-Франківськ, Коломия, Калуш, Надвірна та інші населені пункти.
Було б неправильно не згадати мапу Словакія Меп від Кіміслімі, де є два населених пункти України, як Великий Березний та Ужок. Тим не менш, у планах є Ужгород, Мукачево, Чоп, Дрогобич, Хуст та Берегово. Наостанок пригадаю модову карту про Київщину під назвою «Дорога Київ-Чорнобиль», яка додає частину столиці, а саме вулицю Богатирську, Полярну та Героїв Дніпра у Оболонському районі, про що свідчить рух трамваїв та перехрестя. Окрім Києва є Вишгород, Димер, Катюжанка, Іванків, безліч інших сіл та кінцевий пункт призначення – Чорнобиль. Спасибі, друзі, що переглянули відео до кінця. Підтримайте вподобайкою та поширенням, бо у цьому відео зібрано усе, що стосується України у Євротраку. І зібрати таку кількість інформації було ой як непросто. Діліться своїми думками. І змінюємо та зміцнюємо українську спільноту Євротраку разом. Слава Україні! Слава українським захисникам!